Друзі, привіт! Сьогодні четверте серпня. Сьогодні День повітряних сил України. І хотілося б почати наше відео з того, ну, по-перше, щоб багато місяців не бачили, всім привіт. Хто не забув, хто пам'ятає. І саме головне про те, що ми повертаємося, повертаємося до соціальної роботи, тієї, яку ми завжди робили, захист людей, населення, кожного з один одного і всіх разом взятих. Але хочу сказати, почати наше відео із слів відомого, ну, відомої, напевно, поетеси. Е, вони будуть стосуватися виключно Дня повітряних сил України. Крила потрібні тому, хто не бажає повзати. Це писала Ліна Костенко. Хочу вам сказати одне, що е, повзати ми не будемо ніколи, тому що ми велика нація, ми ті люди, які сьогодні з вами, ну, перемагаємо багато яких речей. Перемагаємо самих першу себе, по-друге, дивимося, як ми, кожен із нас приймав участь в захисті і приймає участь в захисті нашої країни. Когось вже немає з нас, біля нас хтось загинув, хтось в полоні, хтось сьогодні на лінії фронту, хтось в тилу захищає, хтось поїхав за кордон, не витримавши психологічної тиску, там, всього остального, але нікого осуждати не можна, тому що ми, кожен із вас, люди, і маємо свої страхи, переваги і так далі. Я хотів би все-таки повернутися до нас, до того, що ми живемо в країні, ми живемо в тій державі, яку потрібно сьогодні протягнути руку допомоги, в першу чергу від кожного із нас. Я багато місяців не виходив до ефіру, тому що не тому, що не було що сказати, тому що багато роботи робилося, робилося над собою з е, тими людьми, які поруч. Ми захищали країну так же, як і всі остальні. В першу чергу робота над собою, да, це не було непросто. Е, ви мене, напевно, всі, хто там слідкував за мною, пам'ятаєте, в мене було сто п'ятдесят кілограм, сьогодні в мене майже, бачите, немає живота, мінус п'ятдесят три кілограми. Я борюся в першу чергу з собою. Борюся з тією несправедливістю, яка є на вулицях. Ви бачите, що ми не зупиняємося. Андрій е- Гармон працює, ми працюємо, кожен в різному своєму напрямку. Е- Саша Чернявський служить. Неважливо де, але ми всі разом, ми далі продовжуємо боротися. І хочу вас попросити, щоб ви не опускали руки. Я хочу сказати вам, що ми будемо дуже потужно продовжувати роботу. Ми все-таки і громадські організації, у нас майже сім громад, не майже сім громадських організацій, у нас політична партія, і ми до сьогоднішнього дня приймаємо активну участь в самому процесі. І хочу вам сказати, що кожного дня ми боремося за свободу нашої країни.
Я хочу, щоб ви все-таки поверталися. Я хотів би, щоб багато тих, хто передивиться це відео, поставили свої коментарі, де ви всі знаходитеся, як вас можна знайти, який у вас стан, і що ми з вами будемо далі робити, ваші пропозиції. Я думаю, що на цьому тижні будуть значні такі події, які можуть нам сказати, як сьогодні я прочитав, що Єрмак написав, що може закінчитися війна. Очікуємо цього. Я хотів би, щоб ви всі знали і розуміли, що ми продовжуємо боротися за кожного із нас. І хочу вам побажати всього найкращого. Все буде Україна. Слава Україні! Побачимось. Будь ласка, зробіть репости. Ми повертаємося до кожнодневних ефірів. Будемо знову показувати, які законопроекти, що ми робимо, що ми підтримуємо, де ми знаходимося. Хлопці із усієї України будуть показувати, що вони, чим вони займаються, починаючи е, Закарпаття, Львів, Тернопіль, Франківськ, Волинь, Одеса і так далі. Кожен регіон, який ми сьогодні будемо представляти, ми будемо показувати, що ми робили, що ми робимо і які дії наші далі продовжуються. І хотілося, щоб кожен із вас теж прийняв активну участь. Нам потрібно відновлювати нашу з вами боротьбу, тому що розумієте, що без громадського контролю е, наші чиновники, на жаль, сьогодні нічим не змінилися за багато років. Вони всі хороші, ми їх всіх любимо, але їх потрібно приводити до, до почуттів, до чувств і так далі. Хотів би, щоб кожен із вас прийняв активну участь. Ми вміємо це робити, ми знаємо, як з вулиці е, допомагати нашим чиновникам робити правильні закони, робити те, що ми вміємо, те, що нам потрібно, а ми є спільнота, ми є люди, ми ті, хто за кого бореться цей кожен військовий, який сьогодні знаходиться в окопі. Я хотів би все-таки сказати, щоб здоров'я їм, наснаги і Божого, Божої милості, щоб їх минала куля. Також ще раз зі святом Повітряних сил України. Повертаємося, ставимо лайки, пишемо коментарі, нам потрібна ваша підтримка. Я думаю, що скоро побачимося кожного дня і будемо вам представляти нові-нові інтересну інформацію, яку потрібна саме для вас, для тих, хто сидить за кордоном, хто знаходиться в Україні, хто перемістився з районів бойових дій до більш безпечних місць, хто знаходиться на фронті, і навіть тих, хто сьогодні поранений, знаходиться на лікуванні. Дякуємо всім. Я думаю, що ми побачимося дуже скоро. Слава Україні! Все буде Україна!